Мене звуть Валентина Магілат. Забороняю вам проводити діяльність в моєму рідному місті, в моїй територіальній громаді міста Кам'янця-Подільського. Почули, так?
Добре, я вас почув.
Я забороняю. Це є моя особиста заборона як самоврядної жінки, члена територіальної громади міста Кам'янця-Подільського. Будь ласка, всі документи, ми ознайомимося, тоді будете тут працювати. Зрозуміли, так? Без наказів, без розпорядження ви не маєте права тут перебувати. Щоб я вам не викликала зараз слідчо оперативну групу, і ми не працювали з нею. Так? Домовились, так? Я сподіваюся, що до вас свідомість дійде. Гарного дня.
Добре, все вам.
Прошу покинути територію моєї територіальної громади.
Добре.
Дякую, хто був зі мною. Дякую. Свавілля не може бути в моїй територіальній громаді вчинене ніким. Особисто я буду стояти на засадах своєї свободи волі, а також членів територіальної громади міста Кам'янця-Подільського. Мене не задовільняють такі незаконні формування, які проявляються раптом в моєму місті без наказів, розпоряджень і щось тут намагаються вчиняти з мужчинами. Я категорично проти і буду стояти на засадах заборони. Я своєю власною волею забороняю ці дії будь-кому тут, в моєму рідному місті, в моїй територіальній громаді міста Кам'янця-Подільського. З вами була я, Валентина Магілат. До зустрічі.